Питання, якщо ми будемо планувати і плануватимемо без Бога, будемо планувати без надії на Бога, то наскільки успішні наші плани будуть?
На ноль. Хочеш розсмішити Бога, розкажи йому, як ми.
Звісно, я не кажу, що всі люди планують і всі люди планують разом з Господом. Люди планують і без Бога. Багато людей планують і без Бога, скажімо так, щось роблять, щось досягають у своєму житті. Ну, коли я кажу в нашому випадку, як нам потрібно тоді планувати? Разом з Господом. Чи завжди у нас виходить планувати разом з Господом?
Стараємось.
Стараємось, хотілося. Я думаю, ми стараємося, але інколи все-таки виходить ситуація, коли ми можемо щось запланувати, з Богом не порадитися, і це робити. Чи це буде погано? Ну, я вам не скажу. Звісно, з Богом було б краще. Дивлячись, що ви запланували. Якщо нічого поганого ми не плануємо, то чесно скажу, навіть якщо ми погане заплануємо, то що Господь різко зійде з неба, поставить нам стіну і не дозволить? Та ні. Що людина буде сіяти, те людина і буде жати. Я хочу сьогодні говорити про наші цілі, про наші плани. І підготували навіть ось такий шаблончик. В кінці служіння, хто захоче, можете взяти, вони там на столі лежать. Тут можна позаписувати свої цілі. Духовні цілі відокремили і матеріальні цілі земні. Звісно, разом з Господом, кожен собі можна там вдома візьмете, подумаєте, що б ви хотіли собі напланувати на 25-й рік. Помолитися разом з Господом, які б цілі ви хотіли досягнути, і записати їх сюди. Я повторюся, що все-таки люди, так, звісно ж, як і ми, всі, можемо планувати і без Господа. Якщо ми будемо робити все це без Бога, то Він нам заважати не буде. Але в той же момент я б сказав, що Він і допомагати більш за все теж не буде. Люди в своєму житті багато планують і багато ставлять очікувань. І ці очікування можуть бути наскільки великими, що вони можуть не збуватися, і люди, відповідно, на ці очікування тоді розчаровуються. Знаєте, багато людей розчаровувалися, я думаю, кожен із нас. Кожен із нас розчаровувався, коли ставив якісь собі плани, щось собі надумував у своєму житті. Нам би хотілося, щоб відбулося так, як ми думали, а чогось воно геть не так. Я хочу зачитати приповісті, 19 розділ, 21 вірш. Написано, що у серці людини багато думок, але виповниться тільки задум Господній. Ми можемо багато планувати, але сказано, що 100% виконається лише те, що задумав Господь.
Інколи наші думки, може ви замічали за собою, я замічав, там лежите щось собі, думаєте, плануєте, і наші думки переростають уже трішки в фантазії. Тоді, коли ми вже там, я не знаю, витрачаємо зарплатню, якої в нас немає, коли ми вже їздимо на машині в наших думках, якої в нас немає. І, звісно, це не означає, що в нас не може бути цієї машини. Може. Але інколи ми так фантазуємо, коли, знаєте, чітко ти знаєш, цього ти не будеш робити, це тобі не потрібне, воно тобі не буде корисним, але ти про це роздумаєш, роздумаєш, і це навіть уже не плани, а просто так сам себе начебто то спокушаєш якимись такими думками. Повторюся, що на 100% сповняється задум Господній. А гарантій щодо нашого планування, на жаль, на 100% немає. То що ж нам робити? Не планувати тоді життя, да? Всі люди планують. Всі люди планують завтрашній день, післязавтрашній день, розраховують, як нам витрачати фінанси там протягом місяця, тому що вони не обмежені, точніше, у нас. І от знаєте, Новий рік у нас 25-й, і було б дуже добре, якби ми взяли і записали от свої цілі, думки і бажання. Але саме головне, щоб ми їх записали разом з Господом. Коли разом з Господом у молитві ми Бога запитаємо, варто нам це робити чи не варто. Можна записати щось і простеньке, хочу велосипеда, хочу машину. Господь добрий батько, і Він цілком може забезпечити нас, якщо це дійсно необхідно нам. Ми багато турбуємось про наше життя, і наші плани зводяться до таких дрібних, що ми плануємо навіть, куди завтра йти, що завтра куплять, за що завтра жити. І начебто це все логічно, тому що ситуація в країні відносно нелегка. І варто бути мудрими у тому, як ми розпоряджаємо своїми фінансами. Бути мудрими в тому, як ми витрачаємо свій час, тому що якщо не працювати, то їсти не будеш. Да? Але хочу зачитати Слово Боже на рахунок планів. Якова 4:13 написано. А ну тепер ви говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо, та будемо торгувати, будемо заробляти. Ви ще не відаєте, що трапиться завтра, яке ж ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, та зробимо це або те. А тепер ви хвалитеся в своїх гордощах, лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Тут заклик полягає в тому, що люди можуть розпланувати хоч цілий рік. Куди піти, як заробляти, що будемо робити. Але Слово Боже говорить, а звідки ти знаєш, що буде завтра? Сьогодні ми живі, а завтра життя може закінчитися, і всі твої плани, вони, які ти набудував, всі впадуть. І вони не будуть нікому потрібними, тому що не буде в людини.
Написано, що наше життя – це як пара, що на хвильку з'являється, от коли холодно зараз на вулиці, з'являється пара і зникає відразу ж. От життя людини схоже до цього. Якщо ми плануємо все-таки наші плани разом з Господом, то чи будемо ми за них боятися те, що а вдруг не трапиться, а вдруг не зможемо, якщо не вийде заробити, якщо не вийде поїхати і так далі. Знаєте, людське життя наскільки коротке, що ми сьогодні живі, здорові, а не дай Боже, можемо впасти якось неправильно, і життя людини може закінчитися. Знаєте, трішки песимістично, але я говорю ці речі, щоб зрозуміти, що ось це життя, яке дає Бог нам, потрібно цінувати. Потрібно цінувати кожний день, який Господь дає тобі прожити. І ми можемо бути незадоволені цим днем, ми можемо бути незадоволені вчорашнім днем, але Бог дає тобі цей день. Господнє Слово, якщо ми читаємо, воно закликає про те, щоб ми не турбувалися дуже сильно про речі, ось ці земні, дрібні, вплоть до того, як їсти, де заробляти. Чому? Тому що якщо ми про це будемо переживати дуже сильно, є великий ризик того, що наші плани, як заробляти, вийдуть дуже високо, а плани, як догодити Богові, підуть дуже низько. І ми будемо піклуватися постійно про роботу, про роботу, а Господь може залишитися в сторонці. Я хочу зачитати інше місце Писання, Матвія, 6 розділ, 26 вірш. Слово Боже говорить: погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартніші за цих птахів? Я думаю, людина набагато цінніша в Божих очах, чим пташка, чим котик чи пес. Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? Інколи ми так сильно хвилюємося за якісь обставини, начебто ми можемо на них вплинути. В нашій країні, в нашій сім'ї, в городищі так багато різних речей, на які ми не можемо впливати. Але вони всі впливають на нас. І про одяг, чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, які зростають. Вони не працюють, ані не прядуть. А я вам кажу, що сам Соломон у всій славі не вдягався отак, як одна з них. Сам Соломон, цар, який був, певно, найбагатший з усіх царів на цій землі, який при царюванні якого срібло рахувалося як просто метал, він не вдягався так, як Господь вдягає звичайні квіти.
І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, то скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. І тут оце дописано так, маловірні, тому що, знаєте, ми хоч і покладаємо свої надії на Бога, покладаємо в тому, що Бог дає нам і гроші, і тепло, і одяг, і їжу. А все рівно ж буває таке, що ми засумніваємося. Все рівно буває таке, що ми начебто й Богу віддаємо все своє життя, віддаємо всі свої плани, всі свої бажання, а десь накрадається думка, і ти думаєш, а вдруг не вистачить, а треба більше було заробити, а якщо там не вистачить на комуналку, ще щось і так далі. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що ми будемо пити, або в що ми зодягнемось, бо ж усього того погани шукають. Але знає Отець наш Небесний, що всього того нам потрібно. Господь знає, що ми потребуємо. Коли ми хвилюємось про те, що як нам жити, що нам робити, то хіба Господь не знає цього? Хіба Бог не знає, що нам потрібно? Звісно, коли ми думаємо і хвилюємося за те, що нам потрібен новий автомобіль, а в нас є, це не потреба. Це наше бажання. Бажання просто тіла, що ми хочемо кращого. 33-й вірш написано: «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасть». Написано: шукайте Царства Божого, а все інше вам прикладеться. Що перед цим я читав? Про одяг, про їжу. Можна сюди додати і всякі фінанси, всякі турботи життєві. Господь по них пропіклується. Коли? Коли ми будемо піклуватись перш за все Царство Боже. Це все порівняння, якщо на перше місце у нас стоять наші потреби, то цілком логічно самі їх і задовільняйте. Але якщо на першому місці стоїть Царство Боже, то Бог буде задовільняти ваші потреби, бо ви піклуєтесь про Його. І 34-й вірш. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. Звісно, це не означає, що складіть руки і нічого не робіть. Це не означає, що не потрібно на завтра дрова рубати чи їсти готувати. Це нерозумно буде. Але Слово Боже говорить, що навіть сьогоднішній день має дуже багато турбот. Вам, що нема про що сьогодні піклуватися? Та, звісно, є. Коли ми щось плануємо, то треба так ставити свої цілі, щоб ось тут недаремно зверху написано духовні цілі, а матеріальні знизу. Перше про духовні подумайте цілі, а потім і про матеріальні допишіть.
Але саме головне, коли ми плануємо щось, то потрібно це просити разом з Господом. І задовільняти не бажання тіла нашого, але бажання духа нашого. Коли ми будемо в мирі разом з Господом і зможемо зрозуміти Його волю, тоді наші плани будуть все більше і більше схожими на плани Господні. Вони будуть приємними Господу, вони будуть задовільняти Його волю. Якщо ви не знаєте, що Господь від вас хотів би, то просто помоліться про це. Звісно, щоб задовільнити Божу волю, потрібно спочатку зрозуміти, що ж Він хоче від нас. Бо ми то можемо лише догадуватися, а що би було угодно Богові. Ми можемо щось навіть і робити для Бога самі по собі, не знаючи, чи йому то треба, чи не треба. Матвія 7 розділ, 7 вірш. Написано: «Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, то одержує, а хто шукає, знаходить. Хто стукає, відчинять йому». Чи стосується це духовного світу, чи матеріального? Я думаю, це стосується і того, і того. Якщо ми в Бога будемо щось шукати, запитувати, бігти до Бога, то Він же ж не буде від вас закриватися, втікати, в хованки з вами грати. Якщо ви просите, то Бог вам дасть відповідь. Якщо ви шукаєте в нього, то Він вам покаже. Господь є добрим батьком, і Він завжди відповідає вчасно. Звісно, інколи нам хочеться, щоб Бог відповідав по-нашому. Коли ми ставимо якісь плани, цілі, і ми хочемо вже отримати результат завтра, ми хочемо, щоб Бог відповів на наші молитви вже завтра, а Бог, може, хоче післязавтра. Може, Бог дасть вам відповідь через рік. Це лише Богові угодно. І знаєте, коли Господь щось обіцяє, то Він виконує тоді, коли це потрібно. Біблія описує приклади, коли люди не дочекалися Божої обіцянки. Сьогодні Діма згадував цю історію про Авраама з Сарою. Коли Господь Авраамові і Сарі пообіцяв, що у тебе буде дитина. Авраам почув цю обіцянку, Авраам прийняв цю обіцянку, він повірив у неї, сказав добре. І чекав. Хто знає, скільки Авраам чекав, поки народиться дитина?
30 років. 30 чи скільки?
Довго. Приблизно, якщо я не помиляюсь, до 25 років він чекав.
Так, 60 можна писати.
Тобто Авраам отримав від Бога обіцянку, він у неї повірив, він запланував, що це трапиться, і він чекав, якщо я не помиляюсь, 25 років.
Як думаєте, він сумнівався? Чи йому було страшно? Він отримав від Бога обіцянку, що у вас буде дитина. Добре.
Жінка сумнівалася.
І як Дімаш казав, вони не молоді були. Їм було вже далеко-далеко, там 60-70, а народив, коли вони, не пам'ятаю, там за 90, мабуть, вже було, 100 Авраамові. І коли минуло вже, наприклад, 20 років, а дітей немає, але ж Бог пообіцяв, да? Вони засумнівалися і все-таки зробили по-своєму. Коли ми прочитаємо Буття, 16 розділ, перший вірш, написано: Сара, Авраамова жінка, не родила йому. Але в неї була єгиптянка-невільниця, на імення Агар. І сказала Сара Авраамові: ось Господь затримав мене від породу. Прийди ж до моєї невільниці, може, від неї одержу я сина. І послухався Авраам голосу Сари. І взяла Сара Авраамова жінку, єгиптянку Агар, свою невільницю, по 10 літах перебування Авраамового в землі ханаанській, і дала її Авраамові, чоловікові своєму. Ну, тобто ситуація виходить яка? Бог пообіцяв? Пообіцяв. Люди прийняли? Прийняли. Не дочекалися. Давай зробимо по-своєму. Давай. Ось є в мене невільниця, переспи з нею, та й буде в нас дитина. І все буде добре. Знаєте, чи ставили вони ціль народити? Ставили. Чи Бог обіцяв їх благословити, щоб ця ціль виконалась? Обіцяв. Але вони не дочекались трішки. Вони взялися самостійно за вирішення цієї проблеми. Агар народила Ізмаїла, але Сара все-таки пізніше народила так само, як і Бог обіцяв. Господь дотримав свою обіцянку. Сара пізніше народила Ісака. І Господь обіцяв, що Авраам, у тебе від твоїх дітей буде велике потомство, від якого підуть народи, від якого підуть стільки людей, як зорі на небесах і піска, да, на землі. Дуже багато людей буде від тебе. І Господь дотримався цю обіцянку не лише на рахунок Ісака, але й на рахунок Ізмаїла. І від обох синів пішли потім уже великі народи. Але знаєте, в чому заключається маленька проблемка? В тому, що як вони не дочекалися виконання обіцянки і народили сина від цієї єгиптянки, ось ці народи, які пішли від двох синів, вони почали воювати один між одним. І ці народи почали вбивати один одного. Знаєте, а якби вони просто чекали і не порушили би, свого очікування, що б було? Я думаю, багато би вієн не було. А так єврейський народ, який пішов потім оце від Ісака, він дуже часто воював, воював, воював із народами Ізмаїла.
Процес очікування може бути тяжким, він може бути хвилюючим, він може нам не подобатися. Але в цей період проявляється те, наскільки ми Богові довіряємо і наскільки ми віримо Його обіцянкам. Коли ми говоримо про планування свого життя та визначення цілей, то знову ж таки саме головне не забувати це робити разом з Господом. Господь є добрий, і коли ви йому скажете «хочу велосипед», то чи автомобіль, то це добрий батько, він вам дасть це. Коли ви хочете стати розумнішими чи духовно озброєнішими, то він допоможе вам. Необхідно бути мудрими в своїх планах і завжди покладатися на Господа. Останнє місце Писання до Филип'ян 4:8 говорить, зараз відкрию, до Филип'ян 4:8. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, гідне хвали. Коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Коли наші думки будуть чистими, коли вони будуть приємними Богові, то які наші будуть плани на життя? Я думаю, так само будуть вони приємними Богові. І коли наші думки будуть угодними Богові, то, відповідно, і наші плани, вони будуть для Бога перше, а не для нас. Да, може несправедливо, тому що комусь хочеться для себе пожити. Ну, що ж сказати, з Богом так не вийде. Якщо ми живемо для себе, то дуже часто люди живуть для себе грішно, бо виконують побажання гріховного тіла. Якщо ми хочемо виконувати добрі діла, то без Бога це неможливо зробити. Слово Боже говорить, що людина не робить добрих діл сама від себе. Разом з Господом ми можемо робити це добро. Проявляти Його, проявляти любов. І знову ж таки, повторюсь, коли наші думки будуть чистими, то я впевнений, що і наші цілі будуть угодними Богу. Нагадую, ми положили там на столику. Хто забажає, візьмете собі, вдома подумаєте, позаписуєте ці цілі, помолитеся. І протягом року ви зможете діставати цей листочок і думати, чи виконаю це, чи ні. Що мені потрібно, щоб виконати, перш за все, цілі духовні? Що мені потрібно виконати для матеріальних цілей? А в кінці року ми зможемо порівняти, на що Бог благословив нас, а на що ні. Ну, тому що цілі ми можемо ставити, які нам хочеться. Але знову ж таки, Авраам чекав 25 років, то може й Господь нам дасть не так, як нам хочеться. Як Ісус молився, хай буде воля не моя, але твоя. Тому давайте помолимося за це.
Дорогий Небесний Отець, я дякую Тобі за те, що Ти обіцяєш нас забезпечувати, обіцяєш нам допомагати, обіцяєш любити, Господь, давати сил нам у тяжких ситуаціях. Господи, даруй нам довіряти Тобі. Саме головне, щоб ми довіряли Тобі і наші думки були чистими, Боже, щоб наші цілі, наші плани, вони були угодними Тобі. Допоможи нам спланувати, Господи, цей рік, згідно разом з Твоєю волею. Спланувати цей рік разом з Тобою і проживати цей рік разом з Тобою, Господь. Благослови в наших планах, в наших цілях, саме головне в духовних, Боже, щоб ми догождали Тобі, а потім благослови так само наші матеріальні земні цілі, Господи, бо ми живемо на землі, в земному тілі і потребуємо цих речей. Господи, віддаємо це все в Твої руки, Боже, і піклуємося, Господи, щоб догодити Тобі. Дякую Тобі, люблячий Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.